Доброго дня усім. Несу підсипати індичку. Сіла друга індичечка. Будемо пробувати підсипати вдень. Якщо буде їй не подобатись, то посадимо на вечір. Так, гуси вон там. Ніхто не б'ється. Гусак начебто прийняв всіх гусочок і гусочки його. Ну, а цього гусака будемо збувати. Що там таке? Дивись. Так, тут у нас ось ця красотка сидить. О, там та вже нестися сіла. Так, принесла сюди яйця. Качики. От уже. Ну, такі, бачите, різні по кольору. Хто не бачив індичих яєць, ось такі вони мають бути в крапинку. <clears throat> Є, що менше крапинки, бачите, а є такі геть, он, дивіться, так як індички різні. О, дивіться, які є. Взагалі цікаве таке, от якщо порівняти, дивіться. <clears throat> Це взагалі таке прикольне, зараз покажу. Якщо не поб'ю, зараз інші. Дивіться, яке. Навіть такий якийсь колір цих крапинок, такий, наче аж переливається фіолетовим кольором. Бачите, які цікаві яйця? Такі крупненькі, є трохи менші, так як індички молоді, можуть нести менші яйця, дорослі несуть крупніші яйця. <clears throat> Але із тих, і з тих гарно виводяться індичата. Значить, хотіла замовити я яйця в інтернеті рудих оцих індиків бурбонів, хотіла аспідних замовити, хотіла чорного замовити, але все у тих людей, що продають в Фейсбуці, там тих людей, що рекомендували, у них зараз яєць немає, запис тільки на червень, тому буду підсипати своїми. У мене все одно різнокровна сім'я, так що я думаю, що все має бути добре. Ну, вже є як є. Я нічого не можу з цим зробити. Так, я намостила кубло для індички в цьому серванті. І тут почала нестися качка. Якась одна несеться, тому що яйця однакові.
То буду, напевне, садовити індичку сюди, в це відділення. Хотіла в те відділення, але буду садити в це відділення. Вони абсолютно однакові, так що якось так. Тут качка не хоче нестися, тому, напевне, я звідси ці яйця заберу. Це яйця неоплідні. Зараз хвилиночку. Це ті, що я відбракувала яйця із інших господарств. Двох, бачите, тут буквочка А написана і буквочка В написана. Це чужі яйця. Ну, тобто з іншого господарства були неоплідні. Це я брала собі під качку, щоб можна було <clears throat> підсипати. Тут також покладок є, качка якась мастилась, але щось їй не сподобалося. А тут несеться качка. Вже, напевне, 3 яйця є свіжих. Зараз глянемо. 3. Це помічене. 4 навіть уже яйця є. Ось, ну нехай сидить, нехай несеться. <clears throat> Так, а я зараз принесу трохи ще цього соломи і будемо переносити цю індичку. Ну, тільки спочатку, напевно, я її зніму, нехай вона побігає, поїсть. Так, а ти що там робиш? Давай, шуруй. Курка. Кш-кш. <clears throat> А ну, індичка, давай. Ти вже сіла? Вже вчора в неї було яйце. Я надію, що це вже було останнє яйце з її яйцекладки. Може, ще завтра знесе, може, ще сьогодні знесе. Ну, зазвичай ще проходить небагато часу після того, як індичка зносить одне-два яйця і все. І в неї вже закінчується яйцекладка, і вона вже точно тоді стає насідкою. Ось. <clears throat> Вчора зорали города нам, бентамка вон пролізла, як звичайно, те, що вона хоче робити, те вона й робить. Дам зараз ось кукурузки насідкам, особливо це подобається. Кш-кш-кш, треба принести дерть, а то не можна дати бараболю, бо дерті нема. Нехай вона посидить, поїсть, і ми її перенесемо. Оно, знаєте, чого ця бентамка сюди лізе? <clears throat> Дивіться. <clears throat> Так, це коти поскидали мені. Все тут. Ось, дивіться, що вона зробила. Вона тут просто знеслася. Вона у мене тут несеться. Вся мала бандитка. Оно вона. Дивися. Так, ну ось такий у нас зараз город. Ось так перебили мотоблоком. Вчора приїздив наш знайомий. <clears throat> Ось, <clears throat> так сказати, зробив добре діло, ми з ним розрахувалися. Ось, і вчора я перенесла в теплицю вже свою розсаду. Огірочки такі собі, які вже є, знаєте, буду садити, але зато пророщені будуть значно швидше, чим просто посіяти взяти. Томати буду висаджувати. Ось так виглядає тут все. Буду з цього боку огірки, з цього боку томати садити. Ну, я думаю, що щось та й буде, знаєте. Якщо не посадиш, то точно нічого не буде. Ось, ну і город. Город, в принципі, нормально він його зорав, да ще й перескородив, бачите. І виходить, що <clears throat> мені треба тільки пройти, зробити стежинки, розмітити, де що в мене буде. В цьому році хочу і капусту садити, і перчик планую садити. Ось, планую навіть попробувати, бо ще не вирощувала, баклажанчика хочу, томати, ну, так як зазвичай. Квасолю, все всього там по рядку чи по два. Ось, ну, але так, щоб воно щось було. Подивись на цю курочку наглу. Вона собі он бігає і більш нічого їй не цікавить. І, до речі, вчора я коли заходила, забирала яйця бентамочок, помітила, що одна курочка, бентамочка, також хоче стати насідкою, мамкою. Ось, тому я буду за цим пильно стежити. І якщо це так, то будемо садити. <clears throat> Привіт! Оно вона, мені здається, це вона квочка. Виходь, бандит малий, іди побігай трохи. Вчора цей півник не виходив. Давай, виходь. <clears throat> Дивіться, дивіться, дивіться. А хто це тут квочка стала? Маленька квочка? <laughs> Ужас. Випустила, випустила малого. Прища. Що ти, йди погуляй трохи. Ой, бо, як вони співають. Ой, бо. Привіт. А ти що, кво? Боже, це вони такі крикливі, ці квочки. Та не верещи ти, мої золотці, маленькі такі. Боже, як вони це такі маленькі. Ой, мої такі прищі. Дивіться, малюсенький ящик. Малюсенький ящик, і вони втрьох тут сидять. А намощувала інші гнізда не хочуть. Вони хочуть іменно тут сидіти. Диви, диви, диви. Та ну не верещи. Ця несеться ще, а ця квочка вже. Ти треба буде садовити маленьку курочку. Маленьку квочку треба буде садовити, так?
Якщо я вам отак поставлю тут, ви будете в ньому нестися поруч в цьому гнізді чи не будете? Я думаю, що вони не будуть нестися. Тут, якщо отак поставить. Тому що вони люблять нестися в одному, але я спробую. Отак зроблю. О, отак прижму його. Вже треба в них почистити, ну нічого, вже скоро все поперечищаю. Тут у них, в принципі, чисто, в них тільки грязновато там наверху, де вони сплять. То я буду вже тоді займатися чищенням. А зараз мені треба нагодувати індичку і посадити її на яйця. Це ж я так по солому йшла. Зачепилась за одне, за друге, за третє і вже все забула, куди ж я йшла. Це я тут парнички повитягувала, позалатувала, вон там продовжила ще оцей парник, бачите, було тільки до половини. Я взяла ще старий парник, повідрізала там, де воно вже подерлося. І продовжила парничок, щоб можна було також накрити його. Туди далі посіяла ще кабачки і ще морквою ранньою досіяла. Ну, знаєте, я посіяла в парничок. Невідомо було, коли зориться ця частина городу. Можна було, в принципі, в парничок туди далі моркву вже й не сіяти. Вже можна було зразу в город сіяти. Ну, вже, але вже є, як є. На пару днів раніше посіяла, виходить, що парничок. Так, давайте це занесемо туди тим бандиткам малим. А вдруг вони захочуть <clears throat> нестися і в тому ящичку, що поруч. Тому що вниз ставила, щось вони не дуже хотіли там нестися. Їм подобається нестися так само, як і австралорпам в одному гнізді. Але спробуємо. Ну, а тут же ж, бачите, вже мала квочка. Вже будемо підсипати квочку. Отут ось побачимо, чи захочуть вони тут в цьому ящичку нестися, чи ні. Диви, диви. А ти кусюча чи ні? Дивіться на цю малу майбутню квочку. Куди? Кш-кш. Тікай. Привіт. Привіт, малий маленький пристік. Ти квочка, ти хочеш бути мамою. Ну, що ти така маленька курочка? Ну, ти така курочка. Ну, ти ж хороша, чого ти кричиш? <clears throat> Так. Отакі справи. Так що сідає ще одна квочка. Причому дуже велика по розміру квочка. Я навіть не знаю, скільки під неї яєць засипати в бентамок. Так, тут у нас що? Кохінхіни он знесли невідомо яке яйця. Дивіться, що це за таке яйця по формі, наче це сарини. А це нормальне воно. Кохінхіни, у вас нема що їсти? Зараз я принесу. Зараз, зараз.
Так, сюди у холодочок покладемо яйця, накриємо. Тако, щоб ніхто не бачив їх. Це гуска ота сіра, мені здається, що вона чи то хоче бути насідкою, чи що, чи то вона несеться. Вона там тих два яйця я на покладок поставила. І вона постійно, постійно на них сидить. Можливо, вона хоче бути насідкою, то я тоді переведу оцих гусей всіх, її тут лишу, а переведу цих всіх гусей звідси в цей вольєр. Цього гусака ми сплавимо, або зарубаємо, або продамо, ну, побачимо. Ось. Ну, заміна крові, знаєте, треба, щоб гусак був зовсім з іншого господарства. Тому плануємо так, нате вам. Ракушечку вам даю, бачите? Ну, а густі, якщо сяде, то я підсиплю гусячі яйця. Є, я якраз назбирала яєць. Так що можна буде підсипати. Головне, щоб сіла. Так, ну і ще що мені треба зробити? Взяти той інший телефон, просвітити яйця під качками. У мене сидить зараз три качки. Ось. Просвітити, подивитися, що там. Одна качка сидить, та, що раніше сіла, що я вже просвічувала, на яйцях від мого господарства і на яйцях від двох інших господарств. Там їх небагато, але якщо виведуться каченята, то буде, щоб нову кров влити. Ось. Потім сидить качка одна на сугубо яєць з мого господарства, і ще одна качка сидить також на яйцях з мого господарства. Так, ось я намастила. Давайте ось сюди, напевне, також покладемо, тому що я її яйця звідси забрала. Якщо качка якась захоче, то вона буде там нестися в свіжому гнізді. От бачите, сюди тільки намастила свіжої соломи, зразу почала тут нестися качка. Ось тому давайте ще отак візьмемо жменю і занесемо ще в одне гніздо туди. Тільки туди, на ту сторону. Сюди. Во. Може, тут яка качка ще захоче сісти нестися. Ось тут у мене ще дві качки не несуться. Бачите, гніздо є, а вони не несуться. І тут не несеться качка. Дві сидить, ось до оця, це тут я маю просвітити яйця. І оця. Ці сидять, а цих дві не несеться. Одна зверху загорає, он там засмагає, а одна внизу стара ходить. І вони не несуться поки. А тут Значить, із цих тут сидить одна вже давненько, а тут дві качки із цих несуться. Одна несеться у цьому гнізді, ось до, а друга несеться в цьому гнізді. Ось, а дві, виходить, що ще не несуться. Ну як, вони понеслися і перестали, чомусь у них була перерва. Ну що, буду зараз що робити? Брати яйця індичі, тому що відео про те, як я індичку підсипала. Несу сюди їх. Так, гніздо таке гарно намощене, велике, намощене великим шаром соломи. Ось, кладемо трохи яєць, щоб індичка могла їх побачити. Таких беремо на всякий випадок не самих класних, бо там на дні крупніші трохи, тоді шкодіше. Ось. Я візьму, ось зараз візьму там, не знаю скільки. 7. Поки що. Ось, покладу їй. А потім всі інші. Так, що в нас тут? Тут сидить квочка, кусючка. Можна, до речі, вже її зняти, хай біжить поїсть. Косючка, привіт. Вже, до речі, можна глянути яйця, вже вона сидить. Скільки це вона сидить? 3 дня, вже хоча б деякі продивитися, ті, що світліші. В 3 дня вже, в принципі, видно трішки зачаток ембріончика. Ну, звичайно, що їх не можна викидати в 3 дня, тобто перевіряти, я маю на увазі, але... Біжи, біжи. Але вже хоча б для свого інтересу подивитися, бо тут яйця з 3 різних господарств, від мого господарства яєць тут немає. Тут такі є яйця цікаві по кольору. Ось, ну оце світленьке можна вже було б подивитися. Ну. А, тут уже видно, ембріончик видно, от в світлому чудово видно на 3-ю добу. І тут уже почало розвиватися. Ну, зараз пару штук разом з вами. Є, видно вже, але ну, їх, звичайно, що зараз світити ще рано, ще треба чекати 2 доби, щоб можна було гарненько все подивитися. Але для свого інтересу, чи все нормально, чи курка гріє все, окей, все є. Так, все, дивіться, он, яйця я принесла індичі. І тепер мені треба знайти якусь закривачку, сітку, якою я буду закривати цю індичку. Вон там у мене є сітка.
І завішувати оцю частину серванту, щоб індичка, он, до речі, є тряпка чорненька, вон там в мене лежить, щоб можна було її закрити, ну, тобто присадити. Тому що для неї це стрес, вона зараз, я її перенесу в інше місце, і вона захоче, можливо, втекти. Ну, це таке, знаєте, або захоче, або не захоче. У мене, до речі, ось доє ще. Я таку ось з горища зняла натуральну кофтину. Нею можна буде такого закрити тут їй, щоб вона не виходила. Це для початку. А потім можна взагалі не закривати індичок, вони тоді не встають. Ну, але ви ж знаєте, у мене качки, іноді кури сюди забігають, як відкривають калітку. Тому краще підстрахуватися і все-таки закривати, щоб туди до них доступу не було. Все одно я своїх насідок щодня знімаю, щодня пою, годую, тому що так воно має бути. Так, квочка, йди, я тобі... Іди, йди. Качки, будь ласка, валіть отсюда. Давай, давай, курка, йди сюди. Іди їсти, йди. Кш-кш. Давай, курка. Ну, курка, ну що ти за... Все, качки, ні, ні, качки не йдуть, тільки курка. О, все, йди їсти. Давай, давай, їсти пити, давай, бігом. О, все. Почала їсти і пити, зараз буде пити. Де там та індичка наша? Воно вона ходить, бачите, оце квочка, оце індичка, насідка, та, що сіла вже. Вона, до речі, такі гарні крупненькі яйця несла. Ну, і їх там у мене в ящичку трохи є. Мені, до речі, такий окрас подобається в індиків, тому будемо мати надію, що ми все-таки розведемо собі в цьому році також індиків. Я ж кажу, що в мене не вийшло так, що я змогла взяти яйця породистих індиків. Але, знаєте, з одного боку хотілося б там якогось іншого кольору індиків собі додати, наче, щоб мішані були. Але у мене ж вони і так мішані. Ну, візьму я зараз дві-три породи, якісь там аспідні, чорні, канадські, там, ну, які завгодно. Але все одно я буду їх тримати всі разом, і все одно це будуть вважатися різнопорідні мішані індики. Тому я не знаю, чи є в цьому навіть сенс брати ті яйця. Та і взагалі хотіла. Я написала пару людям, продавцям таких яєць. Вони написали, що в них немає зараз. Ну, я ж не можу чекати, у мене індичка сіла. То буду підсипати свої, у мене все одно індики різнокровні, так що будуть тільки від моїх, походу. А як буде там далі, чи буду я ще на літо виводити собі індичат, чи ні? Взагалі-то я не планувала. Тобто мені треба, щоб в мене був один виводок.
І я їх в одному вольєрі, я не знаю, чи я буду їх в брудері, напевно, я їх буду в брудері вирощувати. Ось, тому що в мене не буде просто фізично вольєра для того, щоб індичат водила індичка. Ось, напевно, буду їх окремо без індички вирощувати. Побачимо. А чи буду я собі літом ще якийсь виводок робити, і чи буду я брати ще якихось породистих індиків, я не знаю. Я вам не можу зараз це сказати, тому що я сама просто не знаю. О, зараз водички поп'є, бачите? І ще треба обов'язково прослідкувати, щоб вона в туалет сходила, покакала. Ну і що мені ще потрібно? Ще потрібно дочекатися, поки та друга індичка сяде. Я пішла, пішла, не буду тебе безпокоїти. Пий, пий. Пий водичку, пий. Іди, курка, пий. Зараз вона ще собі тріпало влаштує. Воно, бачите? Так, де вона, та індичка вже сіла? А, ні, ходить ще. Ну, ходить. Ну, добре, ходить, то ходить. Там он до курка вже її місце зайняла. Ось. Ну що, поки що тоді на паузу, піду зараз зроблю деякі там справи, які мені потрібно. І як сяде індичка, як я її перенесу, то покажу вам уже, як вона там сіла, не сіла, і розповім далі. Так що поки що для вас мить, а для мене там якийсь проміжок часу пройде. Коротше, хотіла вам показати, що вже посадила індичку, але вона все бігає і бігає ще. Я ж вам кажу, що це оця нестабільність, коли вона ще наче й не сіла, але вже яйця й винесла майже всі, може ще там одне знесе. І неможливо дочекатися, поки вона сяде сюди, в ящик, щоб її перенести туди. Зато жовта індичка вже сіла нестися. Тому, напевне, в цьому відео я вам не покажу, а покажу вже в наступному відео, що вже сидить у мене індичка, якщо все буде добре. Так, давайте запустимо ось оцю. Давай, йди, йди. Бачите, сама знає, що це її гніздо. Лізь, лізь, давай. Швиденько, бо мені треба квочок садовити. Давай. Ще ж треба все обдивитися, чи так все, як було. Ну, лізеш, ні? І, до речі, ще потрібно зараз ще в одному серванті зробити гніздечко для карликової курочки. Вон полізла. Слава Богу. Цієї курки, до речі, вже буде в наступному відео, що в неї відбувається у цієї. Коли я почала знімати, то побачила. Але це вже буде в наступному відео. Так що якось так. Бентамочку, напевне, посаджу ось тут.
Ось у цьому. Тут зараз я позабираю це все, що тут у мене з минулого сезону було. Ось. Настелю сюди гарненько всього. Це в мене поїлочки, кормушечки тут. Потім буду їх все мити, дезінфікувати перед новим сезоном. Сюди зараз покладу поки що. А вже як будуть нові квочки сідати, то ось два ще є гнізда для нових квочок. А сюди посаджу карликову курочку. Тут місця небагато. В принципі, я думаю, що їй вистачить. Тут у мене сидить кусюча курочка на яйцях ось. А сюди зараз посадимо ще й карликову. Ну, це вже буде в наступному відео, що під тією квочкою в нас. Потім попросвічую яйця під качками. Ось, ну, як індичка сіла, напевне. Це вже буде в наступних моїх відео. Так що дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей. Всім пока!